Раз доброго дня. Приїхали на цю автоплощадку, де ми купуємо досить таки багато автомобілів. Нам потрібно забрати ось цю красуню для нашого замовника. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати. Зараз ми більш детально її оглянемо. Перезвонимо до нашого замовника. І є ще актуальна ось така Kia, е, кажу Kia, Hyundai Kona, теж шістдесят чотири кіловати батарея, у двадцять третьому році замінена. На легкосплавних оригінальних дисках. Резина, правда, стоїть літо, але в досить таки хорошому, адекватному стані, без жодних зауважень. Зараз також візьмемо ключі, більш детально її оглянемо. Знаємо, яка ціна буде у нас в Україні. Комплектація преміум, максимальна, обдув, підігрів, проекція на скло, передня, задня, о, кажу передня, задня камера тут також присутня. По недолікам має ось такі невеличкі царапини на задньому бампері. Більше нічого я тут такого не замічаю. Автомобіль рідний, без царапин, без вм'ятин. Перевірили на стан лакофарбового покриття, весь в рідній фарбі. Зараз закинемо його на YouTube, TikTok. Кого зацікавить, телефонуйте. І можу вже зараз вам буквально пару хвилин і дізнаюся, яка ціна її буде у нас в Україні. Пробіг, якщо я не помиляюся, по-моєму, що сто дев'ятнадцять чи сто вісімнадцять тисяч. Ось ця красуня, вона вже майже продана. Отже, підписуйтесь на канал. Всім дякую, до побачення.